Хтось там бігає під горою. <laughs> Не знаю хто. Може, пташки? Хто бігає? Не знаєш.
Не знаю.
Реально, враховуючи, що зараз одинадцята година, дуже жарко. Я просто, просто в шоці. Тим паче вже на носі листопад. Клас. Ага. Листя шарудить. Круто. Так, це в нас церква греко-католицька, і це в нас такі сходи, довгі сходи, і там видно гори на інші села. Ось така краса. Ось так це все виглядає. Хочеш, побігай. Чи вже забув? <laughs> Такі високі сходи. Забув, як ходить? Так. Це називається, знаєте, шашлична погодка, але в нас немає м'яса. <laughs> Але погодка крута. Може щось придумати, якоїсь картоплі, до речі, спекти з салом. Може щось таке цікаве придумати. Тому що такі дні пропускати точно не можна. <laughs> Тут не знаю, чи буде гору видно. А там, бачите, видно гори, дерева, ось гора, біля якої ми щойно йшли. Така вона маленька, здається, на відео, а в реальності вона, вона дуже велика, дуже висока.
Давай пойдем туда.
Туди? Ну, давай, підемо вниз. Підемо вниз по сходах. Пройдемося. Цікаво так взагалі. <laughs> У нас на Київщині такого немає, щоб були якісь гори, такі різні. Ні, ну є, звичайно, там кручі різні, але ми живемо в тій частині Київщини, де немає круч, гор. На Обухівщині є гори, ну такі відносно гори. Ось. Але я люблю дуже гори. І взимку, і влітку, і восени, і на